Дивись, друже Бобер, по роботі, що там попідмітати треба, ну, після попередньої роботи, так? Що в мене є? вісімнадцятий рік. Escape два і п'ять. В малярки капот, крило і бампер. Тут, походу, все готове. Ціленька машина, безпека не стріляла взагалі, якби. Ну. Радіатори, зябра, все оригінально, установочні панелі, все в оригіналі. Дві фари, е, крило і бампер заміна, да? Чекаємо малярки. Синій фордик, бля, сімнадцятий рік. Машина вже повністю готова, якби. два і п'ять також мотор під газ. Ця готова, що будемо хімчистити, ну і щось там фоткати, продавати. Е, рога. Рога зараз пхнем на стенд. Рог трохи запечатаний. Прилично. Ну, я думаю, розберемося. Ну і Купер, пушка. Пушка, бомба, ракета. Тільки я думаю, що, мабуть, купероводи в Україні тупо вимерли, блін. Стоїть два місяці машина. Хтось її гарнесенько все зробив, а купероводів поки нема. Ладно, то, мабуть, окремо познімаємо тоді. Ну та й таке, в принципі, все, ось те, що є. Хочеш, ні, то моє, я то люблю. Все продається, те, що цікаво, давай, пиши, дзвони.